Сьогодні ми приготуємо з вами доволі легку і смачну їжу. Зробимо нашому організму передишку від жирного, жареного, пареного та соленого. І приготуємо з вами рибні котлети. Ми можемо взяти саму різноманітну свіжоморожену рибу, чи то може річкову свіжовиловлену. Сюди згодиться і судак, і короп, і сама різноманітна морська, чи то хек, чи то минтай, дуже добрі котлети з тріски. Але ми сьогодні готуємо дуже швидко. В холодильнику лежав рибний фарш, і я вирішила, зроблю я з нього котлети. Це буде і легко, і смачно, та ще й дуже швидко. Є у мене пів кілограма фаршу з риби білих сортів. До цього ми беремо сухенький хліб, грам триста, або може бути і свіженький. Це немає особливої різниці, який буде хліб. Одне яйце, декілька цибулинок, часничок, сіль, цукор. Хліб, мій, хліб свій ми заливаємо молочком. Він у мене, до речі, вже був залитий, він напитався молочком, але я, щоб ви не забували, то я вам ще раз показую, що ми додаємо молоко. М'ясорубки цибульку, часничок та хліб. Бажано білий, може у вас батон чи якась. До речі, якщо ваш, ваш хліб уже напитався молочка, то ви його обов'язково видавте, щоб він у вас був уже без жидкості. Отак здавили і накладаємо. Включаємо нашу м'ясорубочку. Так, перемелені наші інгредієнти, ми викладаємо їх до фаршу. У нас тут, нагадую вам, цибулька, часничок та хлібчик. Розбиваємо сюди яйце, кладемо сіль, дрібку. Ну, кожен за своїм смаком кладе, щоб було добре. І вдвічі більше кладемо цукру, вдвічі більше від солі. Ну, тобто дві третіх чайної ложки.
Сіль та цукор я завжди кладу. Тоді у нас рибка по-іншому заграє у фарші. І все це гарно-гарно перемішуємо. Додаємо також перчик. Бажано білий перець, якщо у вас є. А якщо немає, то додавайте чорненького. Небагато перцю. І треба фарш добре-добре вимішати. Фарш любить рибний, щоб його вимішували дуже добре. Тоді у нас виходять котлети пухкими, гарними. Його можна навіть вибивати, як то кажуть. Отак, піднімаєте і прям отак робите йому. Воно краще так поєднуються інгредієнти. Вимішувати треба, може, навіть довше, чим ми фарш м'ясний вимішуємо. Це залог гарних котлет. І коли ви вже гарнесенько вимішали наш фарш, ставте його до холодильнику хвилиночок на двадцять. Хай у нас всі інгредієнти там потоваришують. А ми тим часом начистимо картопельки, відваримо. Буде у нас гарнір до рибних котлет. Дістали з холодильничка наш фарш. Формуємо наші котлетки, як зазвичай. Котлетки рум'яняться, і ми їх перевертаємо. Перевертаємо. І так. Опа. Котлетки дістаємо, вони зарум'янилися і швидесенько їх прибираємо з вогню. І кладемо другу партію. Кладемо нашу котлетку. Дуже акуратненько, бо рибні вони такі ж хиленькі. Кладемо акуратненько і не густенько. Отак три-чотири котлетки на сковорідочку. Дожарюються останні котлеточки, ми їх знімаємо і відправляємо до духовочки, розігрітої на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилиночок. Подивіться, які вони гарнюні в нас вийшли. Закриваємо їх кришечкою і в духовочку. Ось і приготувалися наші котлетки. Гаряченькі, запашні, пахнуть на весь дім. Подивіться, яка краса. Картопелька теж приготувалася. І зараз ми з вами скуштуємо, що ж у нас вийшло. Отака, погляньте, котлеточка, отака картопелька. І зараз будемо з вами куштувати.
Не вдасться так запросто її скуштувати. Вона ж гаряченька в нас ще. Смачна. Така, як я люблю. Ммм. Ще не остудилась, гаряченька. Ось і завершили ми з вами приготування рибних котлет. Страва вийшла дуже смачна, до того ще й корисна. Так що готуємо корисну їжу, балуємо свій організм після свят. Він у нас перегружений м'ясними продуктами. А тепер переходимо на корисну та смачну їжу. Заходьте, діліться своїми рецептами. Буду чекати вас!